Як грати на гітарі тему з Metro Last Light. І перше, що нам треба зробити, це зіграти відкриту шосту і на четвертій струні другий лад. І потім четверта струна, робимо слайд на п'ятий лад. Наступний акорд ми ставимо шоста струна сьомий лад, п'ята струна п'ятий лад і четверта струна шостий лад. І просто граємо шоста, п'ята, четверта. Наступний акорд шоста струна третій лад, п'ята, четверта струна другий лад. Так само граємо шоста, п'ята, четверта. Далі третій акорд. Шоста струна другий лад, п'ята струна відкрита і четверта струна перший лад. І далі, як на початку, знову граємо. Далі трохи складніше. Ми ставимо середній палець, шоста струна, п'ятий лад, вказівний палець, п'ята струна, третій лад, і мизинець, четверта струна, сьомий лад. І граємо разом. Далі четверта струна, безіменний, четверта струна переїжджає на п'ятий лад. Тобто ось. І потім робимо таку махінацію, міняємо середній палець на безіменний, але залишаємо лад. А середній палець, четверта струна, четвертий лад. Правою рукою всі ноти граємо разом. Далі ставимо такий самий акорд, як я показував до цього. Шоста струна, третій лад, п'ята, четверта струна, другий лад баре. І тут мизинцем спочатку граємо на четвертій струні шостий лад, потім п'ятий лад, потім прибираємо, бо тут в нас є баре. Ось так. Далі просто граємо октавку. Шоста струна, другий лад, четверта струна, четвертий лад. Залишаємо шоста струна, другий лад, а четверта струна, перший лад. І спочатку.